Але у нас є ще другий, <laughs> другий рівень, у нас є конфлікт всередині самої державної вертикалі. Виявляється, що оцей представник, пан Возний, я не знаю, як представник Мінадміністрації, ну те, що ви назвали, по суті, каже про узгодженість його дій з генералом Борисюком. І всі його е, заключення вчорашньої прес-конференції були на підставі е, значить, заяв діючої керівниці відділу, юридичного відділу Гостомельської військової адміністрації. Тобто це все було разом зроблено в присутності інших, інших е, чиновників. Так от, його була заява, яка мене, чесно кажучи, збентежила, про те, що ті люди, які зараз, на його думку, вставляють уже мінімум шість місяців палки в колеса адміністрації селищній, вони знаходяться в обласній, Київській обласній військовій адміністрації, і це воші. Розумієте, це воші. Далі, це зрадники. Далі, це диверсанти. От ви можете послухати, і що їм треба займатися.
Вибачте, я хочу звер-, хочу звернути увагу на е, от екран, не знаю, чому це не працює.
Да.
От пан Возний, який говорить про те, що не визнає повноваження військової обласної адміністрації, там говорить про диверсантів, з паном Ківою. Є відеозапис всього цього загальних зборів, там, де пан Ківа говорить і відповідні організатори, що це найближчі, найдовіріші однодумці тощо, які, значить, пере, переживають за патріотичні прояви там тощо. І от вчора я дивився ту конференцію, і пан Возний почав з тих самих слів, які були на той конференції з паном Ківою.
Я хотів би продовжити, наприклад, на конкретному прикладі. Вміняється обласній військовій адміністрації, що вони шість місяців не затверджують штатний розпис селищної адміністрації і не укладають відповідні трудові договори. Дійсно, це передбачено частина п'ята статті четвертої закону про правовий режим воєнного стану. У мене виникає перше запитання. шість місяців, тобто на посаді тоді був Кулеба Олексій, зараз він заступник керівника Офісу президента, тобто він воша. Да? Ну, добре, давайте, давайте приймемо за, за даність. А чому не затверджують? Я читаю, наприклад, що військові адміністрації населених пунктів формуються з військовослужбовців, осіб рядового начальницького складу правоохоронних органів, служби цивільного захисту, які відряджаються до них в встановленому порядку. І йде, йде перелік, а потім в кінці або на підставі там трудових осіб, працівників, які уклали трудовий договір з обласними військовими адміністраціями. А чи не могла військова адміністрація обласна задати питання, а з кого ж ви формуєте? Я ж сам був, коли нам перешкоджали наші громадські організації, я бачив цих людей, вони ніякого відношення до військових не мають. Вони напялили сюди ці фліски військові, розумієте, і, е, значить, претендують на те, щоб зватися там і відрядженими від Збройних сил або інших органів. Я думаю, що тут є питання, і обласна військова адміністрація, можливо, їх піднімає.
Далі у нас питання. Не затверджується штатний розпис. А що за люди, розумієте? А скількись осіб? А, ну, розумієте, тут настільки можна сказати, що немає довіри зараз з рівня області до рівня, до рівня селища. А ви можете задати запитання, а є, чи є рівень довіри від рівня президента, або Кабінету міністрів, або Ради нацбезпеки і оборони, або Генерального штабу до військової адміністрації? Я також бачаю, що немає. Тому що вже не вошами, можливо, а гнидами, там, не знаю, не договорив він, він фактично обізвав і Верховну Раду України, і президента України, який дійсно за статтею десять закону про правовий режим воєнного стану міг би внести відповідний законопроект для розширення повноважень військової адміністрації, але він цього не робить.